Ріпа, ріпа, ріпа. Дехто каже, що за неї у якомусь селі можна з легкістю купити собі якусь реліквію, чи навіть покласти її в банк для збереження. А дехто каже, що вона настільки цінна, що за неї можна і по голові отримати. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами будемо розбиратись, що з цього правда, а що ні, у грі Купуй Грабуй в локалізації видавництва Game 7 Days. Тож Купуй Грабуй — це в нас party game до 6 гравців, у якому гравці за допомогою ріпи і своїх односельчан будуть намагатись купити 3 реліквії. Що цікаво, кожного раунду вам буде необхідно взаємодіяти відразу з двома своїми сусідами, розігруючи по одній карті біля кожного із них і застосовуючи ефекти торгувати або нападати на них. Проста гра з великою кількістю взаємодії. А ось як тут все влаштовано більш детально зараз ми з вами і поглянемо. Поїхали! Партію кожен гравець розпочинає, маючи у своєму розпорядженні 4 селян: фермерка, купчиня, грабіжниця і стіна. Однаковий набір для кожного гравця. Але крім цього, ще карту банку, на яку викладаєте ви одну ріпу, а також одну ріпу у свою комору біля банку. Уся партія триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться купити 3 реліквії. Кожен раунд починається з того, що ви повинні обрати дві карти зі своєї руки і викласти по одній ліворуч і праворуч біля свого сусіда, адже саме ці карти будуть розігруватись і взаємодіяти з певним гравцем. Коли усі гравці виклали карти до лілиць, вони перевертаються, і гравці повинні активувати їх у порядку, вказаному на карті банку. Але все це відбувається як у грі камінь, ножиці, папір. В залежності від того, яка саме карта була заграна противником, може статися різний ефект. Наприклад, граючи стіну, коли ваш противник зіграв мечі, тоді ви крадете в нього одну ріпу і додатково можете викласти одну ріпу до свого банку. А ось якщо у противника інша карта, тоді ви отримуєте ріпу із запаса і так само можете покласти одну ріпу до банку. А ось розігравши грабіжницю проти купчині чи фермерки, ви крадете 4 ріпи у противника або скільки є, викладаючи їх до комори. Проте, якщо на зіграній вами карті немає символу з карти противника, тоді ефект не спрацьовує. До речі, щодо крадіжки, вкрасти ріпу ви можете тільки з комори противника, але ніколи з банку, бо там ріпа знаходиться у повній безпеці. Зберігайте ріпу тільки в найкращих банках країни. Тим паче, що це й вигідно з огляду передбачання карт, які може зіграти суперник проти вас. До речі, якщо гравці зіграли однакові карти, вони спрацьовують одночасно, активуючи свій ефект. Наприклад, зараз обидва гравці ліворуч і праворуч повинні вкрасти в одного гравця одночасно. Тож, за фактом, все, думаю, стало зрозуміло, що карти активуються спершу за порядком на карті банку, а сам ефект залежно від зіграної карти противника. Наприклад, купчиня за розіграшу будь-якої карти суперником дасть змогу купити реліквію. Перша куплена реліквія вартує 8, друга 9, а третя 10 ріпи.
Однак, якщо у вас не вистачає ріпи для її купівлі, ви зобов'язані купити карту з ринку за зазначену ціну, взявши її на свою руку і тим самим збільшивши свої можливості у наступних раундах. Адже тут ви можете добрати собі до команди злодійку, що дає вкрасти 6 ріпи, квітникаря, що приносить 5 ріпи з запасу, собор, що дає купувати карти, чи, наприклад, контрабандиста, що дає знижку на реліквії. Тож наприкінці раунду, якщо нікому так і не вдалося купити третю реліквію, гравці просто забирають розіграні карти собі на руку, крім тих, які є виснажені за властивістю деяких карт. Такі карти залишаються лежати біля вас на столі ще один раунд. Тож таким чином гра і триває, поки у когось не буде трьох реліквій. Однак, якщо одночасно декілька гравців встигнуть купити реліквії в один раунд, тоді переможе найбагатший за ріпою гравець. Що сказати про Купуй Грабуй? Це дуже класна така швидка гра, в якій кожного раунду все розігрується ситуативно. Кожен новий хід – це спроба зреагувати на поточну ситуацію і вижати максимум. Ага, у цього гравця дуже багато ріпи в коморі, це точно атака на нього. І якщо так подумають декілька гравців, то відповідно у вас нічого наприкінці і не залишиться, коли прийде час грати вашу купчиню. А з іншого боку, проти вас може прилетіти стіна. І тоді ви навіть втратите, а не отримуєте щось цінне, коли будете розігрувати свою грабіжницю. І ось тут у гру вступає другий аспект гри. Чувачі або камінь, ножиці, папір, коли кожна карта має свої ефекти залежно від зіграної карти суперником. І виходить, що все ніби просто. І на долоні. Граєш, що найбільше підходить під ситуацію, і отримаєш бонуси. Але є але. Якщо суперник розкусить ваші плани, ви самі потрапляєте в халепу. Чесно, я полюбляю такі прості філери, патігейми, де у вас нескладні правила, швидкі партії, багато взаємодії і головне, що такі ігри приносять багато емоцій, що, як на мене, найкраще, що можна отримати від настілок. І на цьому в цілому у мене все про гру Купуй Грабуй. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!